Всім привіт! Так, ну що, дійшли руки до мотоблока. Е, в чому причина? Коротше, не запускається. Поїхав на поле вивозити пшеницю, сіяли. І завівся, все вроді, почав трогатися, пух-пух-пух і все. Ну і коротше я його покинув. Грішу на те, що на солярку, що тут в баку вже залишки залишились, якоби. І не знаю, грішу на солярку, може вже якби, ну, ржава така там плохата, смоктануло, і за цього не запускається. Е, Пробували машиною буксирувати його, він щось запустився, потім заглох, коротше. Е, не знаю. Зараз попробую ще раз завести, я його вже не заводив, відколи отсіялись, то вже не, десь со вторника, да. Со вторника я його не заводив, як поставив, коротше, тут просто так він і все стоїть, це діло. Масло в двигуну є, замінив, бо думав, що мало ли чи масло, чи чорт його знає, що він колом стає, коротше, і все. Зараз попробуємо запустити. Якщо не запуститься, може мало ли щось там. Да, резина, конечно, дивіться, як порепана. Ну, коротше, ладно, це вже потім. Тільки замітив. Так. Е, ну що, пробуємо. Пробуємо зараз, зараз телефон десь поставлю, так щоб було видно. І пробуємо запускати. А якщо ні, я думаю, що ні, то будемо починати з фільтра. Відкрутимо цей фільтр бумажний, сраний. Може він розсипався і попав в канаву і забиває. Ну, тоді будемо змінимо, замінимо солярочку, заново прокачаємо. Коротше, що будемо робити? Так, пробуємо запускати. Ну, коротше, самі все бачили. Не набирає він оборотів, він вроді запускається, ну сразу же і глохне. Пух, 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 пух. Оце так розкачується довго і все. Коротше, знімаємо фільтра і вже будемо дивитись, що там. Так, ну що, я відкрутив цей фільтр.
Ну, скажу тут, короче, що він забився. Та якби ні, це вже я його розірвав. Ну, такий ще б походив би, звісно. Так, що ми маємо? Так, ну там не видно, мабуть, буде. Зараз покажу. Отака, короче, якась солярка коричнева. Тут було таке як намул. Блін, вроді міняв недавно, по фільтру вон видно. Ну а солярка, короче, вообще вон якась. Це вона ще всідається, а то вообще була така ж. І, наверное, буду викручувати зараз трубку цю, заливати свіженьку солярку. І будемо заново це все діло прокачувати. І вже будемо дивитися, що вийде з цього. Так, в мене тут фільтрики ще залишилися. Взагалі, в мене є, по ідеї, тракторний фільтр від М Т З в зборі. Ну, вже хочу ці використовувати, щоб уже, короче, поставити МТЗовський і забутися. Ну, з такою соляркою, походу, що не забудеться. Так, встановлюємо фільтр. Так, фільтр на місці. Трішки прикрутимо так, щоб воздух потім можна було сюди стравити. І все. Так, іду за соляркою, зараз будемо заливати. Так, пішла родиме. Ох. Голубенька яка. Так, ну надію, що це буде діло в солярці, а не в чомусь іншому. Так, ну що, тут воздух стравився. Зажимаю ось такими плоскогубцями, чи щось таке старовинні, коротше. Чітко сюди стає. О. Раз. І все. Так, ну тут зажали. Тепер, наверное, відкручуємо трубки і будемо прокачувати систему. Так, ну що, всю систему прогнав. Фільтра в мене другого нема, нового. Та я взяв, відкрутив його, теж з нього повністю все злив, бо там теж таке було грязновате. Тут віджав, прогнав це все діло в насосі. Ну і під трубки до форсунки теж це все діло, солярочка вроді свіженька пішла. Зараз будемо пробувати запускати. Надіятися, що все ж таки це все діло у солярці, тому що неохота, що то там робити. Так, що, пробуємо.
Щось не то. Ну що, я скажу, що походу гаплик. Що то, короче, з двигуном. Клина лове конкретного. Не може він розкочегаритися. Що то тут, конечно, не в порядку. Да, це, конечно, попадос. Попадос конкретний. Не набирає обертів зовсім. І двигатель так різко раз і стає. Ну, самі на відео там не знаю, було видно чи ні. Фу, блін! Саме розгар, коли потрібно сити часник. Ну, нічого. Будемо розбирати, дивитися, що там. І надіятися, що нічого там страшного нема. Ну, вроді, я ще подумав, що подшипник, тому що такий хруст якийсь був. Ну, подшипник тут маховик пошатав, люфта немає. То мене було раз розбило, так люфт був. Ну і тим більше він зразу в мене заглох, якби. Що то вскриття покаже, коротше, якось так. Ну, може, ще буду пробувати запускати. Якщо запустю, то вже покажу. Якщо ні, то в слідуючому відео вже побачите, як будемо його розбирати і ремонтувати. І подивимося, що там з ним. Так що, поки що не прощаємося, буду пробувати запускати. Ось і все. Двигун заклинув. Нельзя вже, коротше, не прокрутить, ні черта. Ножка. Все. Ти компресор вижимаєш, не прокручується. Що то мої предположення, що, мабуть, провернуло чи вкладиші, чи чорт його знає, коротше. Подумав сразу, що подшипник розсипався на вентиляторі, може підклинює і не може розігнати його. Ні чорта. Де-то він, коротше, на колінвалі, походу. Буває клине, потім раз крутанеш вроді так, розклиниш його, потім опять клине. Ну, коротше, климанув наш двигун. Будемо розбирати. А розбирати вже будемо з неділі. Будемо вже дивитись, що до чого. Фу, блін, капець. Чорт його знає, що там може бути. Ну, якщо провернув вкладиші, то гаплик колінвалу. А це буде капут. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео. Підписуйтесь на канал. Як я буду вже ремонтувати його, розбирати, кому цікаво, подивитись. Все, всім удачі.